Молоді люди, продовжимо наші уроки містицизму. Сьогодні ми розглянемо ритуальну магію, почесні імена і базові знання про шлях від жреця таємниць, до якого я належу. О, не думайте про сьогоднішню вечірку. Нам ще дуже багато чого треба вивчити. Ритуальна магія – це універсальна здібність у сфері містицизму. Шукаючи силу у зовнішніх джерелах, ви можете досягти певного покращення або надприродних наслідків. Перш ніж розпочати ритуал, необхідно визначити божество, якому ви молитеся. Якщо у ритуальній магії немає впевненості підвищити шанси на її успіх, звичайні люди можуть, обравши відповідні день та час. Потойбічним це не потрібно. За молитов таємничим сутностям або злим божествам обирати конкретні день та час не треба. Проте це надзвичайно небезпечно. Легко бути спокушеним злим духом, піддатися скверні або навіть втратити контроль. Другий крок – підготовка матеріалів відповідних ритуалу. Зазвичай це трави, ефірні олії, порошки або гідролати, призначені для втіхи божества. Третій крок – встановлення вівтаря. У ритуальній магії для представлення божества встановлюється максимум дві свічки. Третя свічка зарезервована для себе. Якщо практикант володіє предметами, тісно пов'язаними із божеством або таємничою сутністю, він може забрати дві свічки, що символізують божество, і замінити їх відповідною річчю. Але особливо важливо те, що ритуальна магія вимагає чистого, непорушного духовного середовища. Можна звести стіну духовності, щоб утворити замкнутий простір. Без неї за ритуалом можуть таємно споглядати приховані сутності. І понад усе ніколи не будьте жадібними, творячи ритуальну магію. Стриманність – ключ до довгого життя жреця таємниць. У цьому і полягає сила магії. Далі про почесні імена. Почесні імена чи титули – це маркери місцезнаходження певних божеств або вищих сутностей, які використовуються для виклику чи контролю певних істот та сил. Це щось на кшталт залишення повідомлення для божества під час молитви чи поклику. Поза послідовностями лише почесні імена істинних богів і деяких напівбогів можуть бути описані трьома рядками. Неістинним божествам зазвичай потрібно 4 або 5 рядків. Але неістинні божества, такі як янголи, теж можуть отримати постійні почесні імена, запозичуючи титул справжніх богів. Сутності нижче напівбогів зазвичай не потребують титулів, тому що їм бракує сили відповідати на молитви чи поклики. Суть поклику полягає в точній вказівці на, власне, саму сутність. Потрібно вибрати тільки три рядки титулу для молитви до істинних богів. Якщо ви промовите повне ім'я таємничої сутності, то можете привернути увагу і інших, що може вилитися у надзвичайну небезпеку.
Дозвольте мені також згадати шлях жреця таємниць, до якого я належу. Цей шлях зосереджений на знаннях, пов'язаних із містицизмом, оволодінні ритуальною магією, ворожінні, чаклунстві та іншими здібностями. Послідовності з 9 по 7 – це жрець таємниць, учений ближнього бою та чорнокнижник відповідно. Я обрав дев'яту послідовність жреця таємниць. Вона головним чином про широке, але попереднє розуміння та опанування містичних знань, таких як магія, чаклунство та астрологія. Жрець таємниць легко розпізнає певні сутності, приховані за речами. Тому мусить бути надзвичайно обережним і зберігати шану до сил потойбічних. Завжди знаходьте баланс між жагою до знань та загрозою втрати контролю. Повірте, ніколи не вважайте, що необачність зійде з рук. Бодай раз так вчините, і початок падіння у прірву буде неминучим. Восьма послідовність, учений ближнього бою, чудово вміє розкривати таємниці речей. І бій є частиною цієї сутності. Після просування цим шляхом до чорнокнижника сьомої послідовності можна використовувати різні заклинання, такі як осяяння, викорінювання, екзорцизм, виклик духів тощо. Що ж, мої слухачі потойбічні, сьогоднішній урок містицизму завершено. Якщо маєте якесь питання, приходьте до мене будь-коли.